Автобіографічна комедія «Татусів вікенд» за сценарієм відомого в США стендап-коміка Себастіана Маніскалько, в якій він же зіграв головну роль. Фільм про непрості відносини батька та сина. Дитина емігранта Себастіан планує освідчитись своїй нареченій, що походить із традиційної американської родини. Його батько має познайомитись із майбутніми родичами та справити гарне враження. Але татусь правдоруб і зухвалець не збирається прогинатися під цей світ. Здається, в цій родині порозуміння неможливе. Втім, завітайте на сеанс та дивіться, чим завершиться цей непростий вікенд.
Не віриться, що ти приготував це з того, що було на кухні.
Татусів уїкенд.
Ти згодував їм їхнього павича.
Ага, і треба позбутись доказів.